Пісні співаймо, соласто мило, і торжествуймо всі бубно щиро. Слава во вишніх, а ми для нижніх весело світу гласімо.
Збереження давніх традицій та відновлення культурної спадщини. В Інституті мистецтв Карпатського національного університету імені Василя Стефаника провели традиційну розколяду.
В програмі будуть коляди різних часів. Є коляди, яким понад 100 років, є коляди, які написані вже в період відновлення України, в період 90-х років і навіть наш час, час московсько-української війни. Це збереження нашого духовного коду, це є духовність, це є українська культурна спадщина, це зимовий цикл наших християнських свят. І, очевидно, це надзвичайно важливо в наш час, тому що за що ми воюємо? За незалежність, за волю нашого народу, нашої нації.
Режисерка розколяди Олеся Пасічняк каже, театралізоване вертепне дійство об'єднало студентів різних спеціальностей навколо однієї мети – популяризувати українську культуру та вшановувати давні традиції.
Це є наш щедрик, це інструментальна музика, є «Небо і земля» колядка, «Бог ся рождає», є також «Роди Боже жито». Ну і, звичайно, в загальному, якщо взяти інститут, то там дуже багато великий репертуар наших українських колядок і не тільки. Дай Боже всім дочекатися до наступного року, щоб ми могли цією колядою, розколядою підтримати і тільки вдосконалити нашу традицію, зміцнити нашу єдність, бо тільки в єдності сила. І якщо ми це втратимо, чого хочуть дуже всі, то ми, напевне, ну, не будемо мати те, що нам дарував Господь Бог, а Він українцям дарував душу.
Родзинкою заходу став виступ вокального гурту «Адоро», засновник якого Дмитро Котович є випускником інституту. Команда представила на розсуд глядачів унікальну старовинну колядку «Ой давно-давно»,
Яка дійсно собі певну таку українську культуру прояснює. Ну, звичайно, що всі колядки наші — це є щось унікальне, та? Тому що Україна, українська колядка — це є щось неймовірне, і ми кожного року з особливим чекаємо цього свята, коляди, щоб принести людям у дім власне ті гарні українські колядки, які ми залюбки виконуємо.
Також під час розколяди відбувся ярмарок на підтримку Збройних сил України. Кошти збирали на потреби 33-ї окремої механізованої бригади, щоб придбати авто для батальйону безпілотних систем.
Різна випічка, гільзи, є календарики. <laughs> Все ж таки 26-й рік лише почався, тому я думаю, це буде доволі корисна річ. Тут дуже багато допомогли як і студенти, так само, як і викладачі. Вони також принесли свою випічку та різний товар. Насправді я розумію, що це дуже велика відповідальність, бо мені би хотілося допомогти якнайбільше. Я буду старатися з усіма силами, щоб зараз назбирати якнайбільше коштів.
До слова, минулого року Інститут мистецтв зібрав та спрямував понад 600 тисяч гривень на потреби захисників. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».